Друзі, доброго ранку. Готую собі сніданок. Мюслі з молочком. Ставлю мікрохвильовку на 2 хвилинки. І сніданок готовий буде. Такі в мене мюслі. Мені до вподоби. Це з виноградом, а ще мені подобається з вишнею. Але не було. Взяла, там є родзинки, ваніль, горішки. Та й будемо снідати. Буду я снідати. А, до речі, вчора ввечері ходила пройтися і вийшла в футболку наділа, йду якраз по погоді. Нормально, не холодно, не жарко, як то кажуть. І такий вітер, звідкиля він взявся. І думаю, ну все, погода буде змінюватися. До речі, сьогодні вже 25 вересня. І зранку прокидаюся, а такий плюс 10. Похолодало на вулиці. Ну, осінь. Закінчується перший місяць, як я в минулому відео казала. Але пройшлася ще, знаєте, трішки схопила літо. Сьогодні вже справжня осінь. Ну ось, сніданок мій готовий. Поки напарюється, хочу, знаєте, дівчатка, про що вам сказати? Про те, що ви і так всі знаєте, але ми про це кожного разу забуваємо. Потрапилось мені сьогодні відео, я вам так швиденько просто скажу. Лікар, хто він за фахом, неважливо. Важлива розмова. І там запитують, ну, зараз осінь, які б вітаміни він порадив би, або яких виробників, які якісні виробники роблять вітаміни. Далі, саме які вітаміни. А він каже, що Аптечні вітаміни – це другий або третій варіант. На першому місці, каже, має стояти те, що продають наші бабусі на базарі. Каже, той же буряк. Почитайте інформацію, щоб ви знали, скільки там і вітамінів і чим він корисний для нашого здоров'я. Далі гарбуз, насіння гарбуза, морква, яблучка, груша. Далі переходимо до, ну, вже не городина, а продукти. Один раз на тиждень їсти, там, скільки він там казав, я не пам'ятаю, скумбрії, це є нормальна потреба нашого організму для цих вітамінів. Я думаю, ну то так. По-перше, знаєте, я не хочу, щоб просто так витрачати гроші. Але і не заощаджувати на своєму здоров'ї. А з іншого боку, будь ласка, молочко там, якісь там злаки є, поїли, горішки бабусі продають на базарі. Хоча я не люблю їх чистити, але я не купую чищені. Я не знаю, де їх там били, як їх там, якими руками брали, розумієте. Ну, можливо, я така, ну, така. Далі кабак, буряк, капуста, яблучки, груші. І поїв, і справжні вітаміни. Хіба не так? А ми все, знаєте, таких якісь легкі такі шляхи шукаємо. Ну так, поїв та пігулку там випив, та й добре. Та ну чого добре, можна ж. Тим паче, знаєте, на сьогодні така похмура вже погода, справжня осінь за віконечком. Ну, можливо, те, що зараз скільки 8-10. Далі буде більш розвіднятися. Але плюс 10. Похмура погода, справжня осінь. Як я вчора це ще по-літньому погуляла. Ну так. Позитивні емоції. Намагатися зайвий раз не турбувати свою нервову систему. Ви думаєте, я вам це кажу? Я собі нагадую, дівчата. Угу. Всі ми такі розумні, комусь давати поради, а самі, ой. Вже як вийде, <laughs> так і буде. <laughs> Ну, все вже напарилось у мене. Я буду снідати.
Вже поснідала, зібралася і лише потім помила посуд. Розумієте? Щось я сьогодні якась не дуже зібрана. Не як завжди я все роблю. Не знаю, чому так. Перелаштовуємося на осінь, тому що увагу привернула погода. І ще, знаєте, мої дорогенькі, дещо хочу вам розповісти. Мені це реально допомагає, але я нікому не нав'язую свою думку. Я буду казати лише те, що мені допомагає. Ви колись питали в мене там за оцю проблему, що на шиї. І я не буду пригадувати, коли це було. Це було вже так, тривалий час пройшло. І я це експериментую, хочу з вами поділитися. Ми завжди пригадуємо зараз в нашому віці те, що ми бачили в дитинстві і що робили там наші бабусі або матусі. І коли ми казали там про набряки і ще щось, я чомусь згадала, що моя мама, та і бабуся теж, сідали на диван, стілець перед собою ставили зі спинкою, спинка до них, і клали подушку на цю спинку, сідали і ноги під кутом 45 градусів, ну, приблизно я так. І якийсь час, там хвилин 20, ну, я не пам'ятаю, ну, десь так сиділи. А я цього зовсім не робила. Я лише пам'ятаю, що було, знаєте, фрагменти пам'яті так от в голові. І оце ж зараз ввечері іде, на жаль, уже останні серії «Жіночий лікар. Нове життя», третій сезон. Я думаю, я все одно дивлюся. Я сіла і дивлюся. А ну, зроби, Таня. І я почала, ну, це я вже тижні два роблю. І перший раз, коли я так сиділа, ну, десь хвилин 30 це було. Від початку до реклами, як то кажуть. Дівчат, я щось почала відчувати, щось у мене ось тут, якось так, щось там не як завжди, щось відбувається, що я не можу пояснити, але таке щось далеке-далеке, легеньке-легеньке. От, потім Я стала, так я відчуваю своє тіло, свою вагу, що вона така начебто легенька, начебто мені так легко все, я як повітряна кулька, знаєте, не так як набряки, ой, там щось там, а так як аж стрибати є бажання. Ну, це не одразу, а так от на наступний день, до речі, це було. Ввечері я так посиділа, там потім спати лягати, а зранку така легкість якась. Потім я кожного ранку зараз роблю руханку для того, щоб, ну, це вже була звичка. Я інколи так розслабляюся, а потім думаю, ні, ні, ти в себе одна. Іншої такої у тебе немає. Якщо не ти, то хто за тебе? І, дівчат, єдину вправу, яку я для себе взяла з візитів до тренера в лікарні, я зараз покажу, дуже класно для спини. Вона каже, стаємо біля стіни, ось так отак підіймаємо руки і поступово на видихі. О, та це важко робити, дівчата. Ось так опускаємо. Ого, в мене руки тремтять. Ой, годинник висить, впевнено. То я його зачепила. І там, поки, знаєте, каву варю собі або ще щось. Ось так стала. І потім і така хода, і спина якась рівненька. Я відчуваю, що мені легше. Ну і отакі вправи, знаєте, як завжди. І оце починаєш робити, кровообіг поліпшується, і таке звичайне харчування, те, що там на базарі бабусі продають. Ось такі звичайні руханки. І мені це починає подобатися. Хоча я раніше так робила, але бувають обставини, що ти на себе забиваєш, в тебе немає настрою, ти нічого не хочеш, ти себе пожаліла, ти думаєш, та ладно, та потім, а потім це вже ти від цього відходиш і повертатися тобі знов потрібно робити якісь зусилля. Я не знаю, чи буде це корисно кому, чи не корисно. Я ділюся своїм життям і своїми відчуттями. Ну, це не складно перевірити, дивитися там щось і ноги догори.
І ще, дівчатка, прочитала, побачила такий мем. Люди дуже поважного віку, начебто як танцюють, так, такий запальний танок у них. І написано після 50, ну, мені ж вже після 50, 54, <laughs> після 50 вже не важливо 90, 60 на 90, важливо 120 на 80. І от для мене це важливо. Мені не важливо, яка в мене вага, якщо я себе відчуваю бадьором, і мені щось допомагає, щоб це так було. То не важливо, яка та вага. Серйозно. Ну так. Такий мій ранок, мої дорогенькі. Поділилася з вами. І побачили ви, до речі, частинку вчорашнього вечора, як я гуляла, коли ще було начебто літо, по відчуттям, а прокинулась зранку, а вже осінь. Зараз маю вам щось показати, тому що в Instagram показувала, а думаю, треба ж дівчаткам на Ютубі показати. Дивіться, я колись ввечері прогулювалася, мальви, як би там не було, а вони квітнуть. Листя вже відпадає, жовтіє, а вони... І чомусь я зробила порівняння, що це як українці. <laughs> О, а хіба не схоже? Як би там не було, але життя продовжується. Зараз іду і поїхала там машина, так гучно грає музика, і з вікна чути: дома небо синє, дома думи ясні, ясні. І воно дійсно так. Я поки збиралася, хмари були, здавалося, що піде дощ, а зараз вийшла і у нас таке небо <laughs> розвідняється. Тому привітаємося з осінню, бо до вчорашнього вечора у нас ще було літо. Оце йду і думаю, безрукавка б не завадила, тому що якось так прохолодно. Але нічого, буду йти швидко та нагріюсь. Зупинилася, у нас зараз буде на щиті, люди збираються. Дівчата магазин зачинили, ось теж вийшли з прапором. Я підходжу на площу, тут вже теж перекривають рух. Приєднуємося до них.
Люди чують, підходять, щоб проводжати. Боже, в мене голос тремтить, мені хочеться зараз плакати, тому що це життя, яке ми маємо, дуже дорого коштує. Я не знаю, як ще навчитися балансувати в цьому житті з цими емоціями, але є такі моменти, коли це просто неможливо. Кожен іде, ховає свої сльози, щоб іншим не показувати. А до речі, у нас зараз таке життя і є. Ми приховуємо свої почуття, але один одного чудово розуміємо. Взагалі-то я йшла подивитися, що тут під носом у нас коїться. Всі ЗМІ про це пишуть, а я ще не бачила. У нас тут сквер, і почали розбирати оці лоточки, які вони вже тут <clears throat> були. О, через паркан побачила. І начебто тут буде перший в нашому місті Макдональдс. Ну, це я цього не знала. Ну так. Стоїть паркан, нічого не побачимо. А коли воно буде, як воно буде, то хто його знає. Голуби миру. Дуже дорога ціна, дівчатка. Зараз іду по місту для того. У мене завжди такий стан, мені треба кудись швидко йти.
Дуже дорога ціна за наші сніданки, за наші прогулянки, тому шануємо наших героїв. І головне, допомагаємо нашим захисникам, тому що ми один у одного є. А у нас є наші ранки і наші сніданки. Якось так. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Хочу сказати, збережіть себе і все буде добре. Обов'язково і до зустрічі в новому відео. До побачення.